Його команда.
І дуже гарна вишиванка, я просто це хочу відзначити.
Так, в четвер був день вишиванки, і Мирон Богданович сьогодні прекрасно.
Дуже так. Біла нитка на білому полотні дуже гарно виглядає.
Чачо віддає на Підлепенця, той обігрується з Чехом. Чех, хороша передача, класна атака від Карпат. Підлепенець віддає на партнера, і це 1-0. Карпати відкривають рахунок, як по нотах розігрують цю атаку. І гол від Ігора Невеса. Це черговий забитий м'яч найкращого бомбардира Карпат.
Зробила цю погоду, м'яч доставився до Чеха, Невес обігрався з Підлепенцем, той класно викинувся, віддав знову на Невеса, на порожні ворота. Ну, тобто було розіграно все просто ідеально, але оця от перша швидка вертикальна передача, котра обрізала всіх на Максима Чеха, вона була вирішальна. І тут же просто супертехнічні, суперкласні, реально індивідуально гравці Карпат в лінії атаки зробили те, що й мали зробити, скористалися простором, розіграли абсолютно всіх.
Майданчик лівого берега Максима Механіва. Тарас Саків виконує кутовий і грає Арсен Слутюк у цей м'яч, напевне, найвищий гравець лівого берега, але на підборі Карпати Клименко пробиває поруч зі стійкою.
Так, тобто це вже, знову ж таки, якась така мінімальна гострота біля воріт Механіва. Друга хвиля атаки була після стандарту. Не одразу футболісти лівого берега змогли м'яч вибити від власних воріт. Взагалі, скажімо так, не вибили. Мизюк виграв цю боротьбу, скидка на Клименка, ну і той вдарив повз ворота. Знову буде не зразу місце в старті. Запрягав, запрягав, а зараз атака в Карпат. Хаса на вільному просторі, несеться зараз кілька, 8, 6, 9, 20, 2-0 рахунок на користь Карпат подвоєно. Лівий берег на перехідній фазі. Ну і це помилка центрального захисника абсолютно.
Самар віддав в ноги м'яч Клименку, ну і Хаса прокинув одразу Валерія. Ну і нещодавно дізнався, що Ліна Костенко писала про футбол, і в неї є навіть вірші, згадалась фраза «Оце подача вигуків юрбі, забив прекрасно, шкода, що собі». Так, тут в даному випадку
То все класно зроблено, зараз знову м'яч просуває Максим Чех цього разу і Підлепенця в підсумку він опиняється.
фантастичний пас від Підлепенця, це пенальті. Це пенальті, якщо в епізоді з Чачо Амбросі розводить руками, ще були запитання, то атака другим темпом завершується тим, що є пенальті проти Максима Чеха, порушують правила.
3-0, 3-0 на користь Карпат. Невес б'є в той кут, куди ж і падає Механів, але дуже точно, дуже сильно пробив. Ну, фактично, були, напевно, варіанти у Максима Механіва, ну але що тут скажеш? Рахунок 3-0, пенальті реалізовано. Підлепенець на Чача віддає, там начебто грубо було зіграно, але і тут також фол. Тобто фактично, навіть можливо, і
В першому випадку не переконав, Самар тут показує, мовляв, жовта картка симуляцію,
так, ну там же 100% фол, тобто нічого не можуть зробити футболісти лівого берега з тим, щоб якось заважати Карпатам біля чужих воріт. Та, дуже спокійно м'яч доставляється, дуже спокійно там розігрується, дуже спокійно простір атакується. Ну, абсолютно погано все мало що виходить. Дальній удар зараз був.
але знову втрата, знову передувала цьому втрата.
Так.
Ну, сподіваємося, що, можливо, завдяки замінам зможе тренерський штаб лівого берега десь трусунути цю гру. Зрештою, той же Сухоручко, про якого ми багато говорили, йдеться передача, полегенько головою все контролює, віддає на Бабогло. Владислав продовжує на протилежний фланг. Тут Саків його атакує, позаду Мисик, але виходить з-під пресингу Саків. Ну і тут вже Когут поборовся, забрав у Клименка цей м'яч. Микола Когут віддає передачу вперед. Дедух. Дедух пробиває. Хороший удар, і це 3-1. Лівий берег залишається у грі. Прекрасний удар. Кожухарю не вдалося виловити цей м'яч із кута власних воріт. Лівий берег залишає нам інтригу, як і Епіцентр в паралельному матчі в Кам'янці-Подільську.
Класно опустився і Синиця, і класно йому пасом його знайшов між лініями зараз Микола Когут. Це було здорово розіграно, класно м'яч до Дедуха було доведено, але все одно це була не супер очевидна гольова ситуація.
Мисик навішує, Самар головою не пробиває. Ну і це все для першого тайму. Андрій Зайцев ні, дає ще все-таки дограти Соколов.
Соколов так і аут.
Так, ну а зараз це все. Так, перший тайм завершується, Карпати перемагають 3-1. Якби не пропустили цей гол в кінцівці, то, звичайно, набагато простіше було б.
Це був би ідеальний перший тайм, просто ідеальний.
3-1 і особливо цікава друга частина гри. Останній домашній матч Карпат у сезоні. І так, ми в очікуванні того, що відбуватиметься по перерві. У нас жодних замін, жодних змін. Тому пригадаємо склади команд. Гості
Бачимо Андрія Тлумака з Самсоном Годвіном, дві легенди Карпат зараз сидять поруч, дивляться за цим поєдинком. Приємні спогади одразу, як ти бачиш цю парочку, правда? М'яч зараз у воротарському майданчику Карпат, але його вибиває головою Мизюк, ну і Підлипенець виносить м'яч куди подалі.
дісталося. Ну і заміна. Єгор Демченко таки вийде на поле. Дивимося, що було тут. Тут Максим Чех влучив, так, травмував Івана Петренка. Ну і, на щастя, з нападником лівого берега все гаразд. Він підіймається самотужки, але було дуже так небезпечно. І дійсно Карпати із м'ячем. Мизюк ліворуч на Саківа. Тут повертає назад, але робить це дуже необачно. Петренко перехоплює, Синиці з м'ячем. Синиця б'є, і це 3-2. Лівий берег забиває вдруге. Ух, як у нас закручується ця вся історія. Ще дуже-дуже довго грати. 35 хвилин, але Карпати знову привозять проблеми на власну голову. І кілька було таких поперечних передач в першому таймі, які завершувалися, ну, небезпечними атаками.
Ну, безповоротно, 100% класно пробив у дев'ятку воріт Кожухаря, до кіпера Карпат нуль взагалі запитань. Бігає Синиця, класно відкривається між футболістами Карпат, ну і заробляє кутовий, прям заряджені такі футболісти лівого берега. Фактично на рівному місці Карпати розтринькують величезну перевагу в 3 голи, коли все вдавалося. І тут просто супер момент і супер! І це, що це взагалі відбувається? 3-3!
Сеньків, це до багатої кількості великої голів.
<laughs> Це до 3-3, це до 3-3. Дивись, де подача?
Та, це до 3-3 і Войцеховський, найспритніший у штрафному майданчику він виборов для нього цей м'яч Петренко, який багато працював, по воротах не пробив, але, ну, дуже багато, занадто багато дозволили Карпатам супернику. Чи не було офсайду? Ну, можливо, це питання. В будь-якому разі вару в нас немає, тому маємо лише Фінальний підсумок цієї атаки – це 3-3 Карпат.
Так, дивись, є, знаєш, можливо, там і було положення у Петренка, якраз в момент, коли от пас йшов на нього, так?
Так, скидка головою від Войцеховського.
Та.
Мирон Маркевич заводить свою команду, поки точно все йде не за його планом.
Лівий берег відбирає м'яча, Дударенко класно грає і в першому епізоді проти Підлипенця, і зараз проти Єгора Демченка, і м'яч спокійно виходить за межі поля.
Вкидання за боковою для Карпат, 76-та хвилина триває. Демченко отримує пас, він прострілює, удар, стійка! Ух! Механів не дотягувався до цього м'яча, але наскільки спонтанним і красивим був удар від Демченка.
Віддав йому в такт цей простір, і гарна була передача, але все-таки ніхто до неї не зміг дотягнутися. Зараз знову класно грає Синиця, знову є простір у гравців лівого берега. На лівому фланзі зараз Когут, котрий вийшов на заміну, тягне, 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 тягне. І, на жаль, акцентовано пробити він не зміг. Пас на партнерів віддати, тобто це була дуже небезпечна історія, і все могло бути прям феєрично для лівого берега закінчитися в цьому епізоді.
Юрій Тлумак побіг до лави запасних, можливо, він зараз з'явиться на полі після цієї атаки. І це дуже-дуже хороший шанс для Карпат, аби забити Механів.
Чех класно знаходить, просто йде на правий фланг, пас на Полегенька насправді, і Полегенько виконує класний простріл, і тут же Костенко не зміг під цей м'яч підлаштуватися, простріл виконав акцентований, сильний, такий, до котрого міг дотягуватись Невес раніше.
Але з іншого, ну...
І стає стадіон, скандують Карпати, Карпати, люди, всі на ногах, прям така приємна атмосфера, трошки нагадує те, що ми бачили до того, що було у мирні для нашої країни часи. Якась така невеличка згадка. Є подача з кутового від Тараса Саківа на ближню стійку, але футболіст лівого берега м'яч таки виносить. І фінальний свисток.
Це все. 3-3, дуже видовищний поєдинок. Поєдинок, який забрав дуже багато сил у двох команд. Ще в першому таймі здавалося, ну, фантастика, ну не можеш лівий берег відігратися з 0-3. Але ці хлопці вірили в себе.
І я вірив, тому що я прогнозував рахунок 3-3 ще перед матчем.
Ну, так, ми, власне, жартували на цю тему, що перший твій матч так з Прикарпаттям завершився з таким рахунком. Ну, але погодься, коли рахунок був 3-0, ми, ну, це жодного...
Та ні, я думав, що все. Тобто, ще тим паче, коли був цей момент до 4-0, коли Чачуа міг забивати, там було б точно вже фініта, але ми бачимо, що лівий берег повернувся спершу ні з чого, забивши гол Дедух, потім в перерві були внесені певні корективи в грі без м'яча, так, і в активності на флангах від лівого берега від Віталія Первака. Ну і гру було перевернуто, цілком закономірно, чесно кажучи, перевернуто. Звісно, там були епізоди у лівого берега, котрі допомогли, особливо при третьому забитому м'ячі киянами. Але в цілому це були два різні тайми. В першому Карпати повністю домінували, в другому лівий берег вже більше домінував, але не так, як Карпати в першому. Тому, в принципі, вже якщо брати в комплексі дві половини зустрічі, це, в принципі, закономірний результат. Але ще раз, дуже, дуже сильно матч цей хитало зі сторони в сторону. Тому, ще раз, для нейтрального болівальника це було захоплююче. Не знаю, як для тих, хто підтримував Карпати.
Попереду УПЛ, попереду нові горизонти для Львівських Карпат. Бажаємо успіхів також і лівому берегу в плей-офф за вихід в УПЛ. Дякую вам за те, що були з нами. Дякую Збройним силам України.
Дякую за все і до нових зустрічей.
До побачення.